Студенти у Міносвіти розпочали марафон зустрічей із можливими кандидатами на посаду міністра. Щойно з активістами спілкувалася Лілія Гриневич, голова Комітету Верховної Ради України з питань науки і освіти. Значний відсоток студентства пророчить долю очільника галузевого відомства саме їй. Гостю засипали запитаннями і про боротьбу з корупцією, і про призначення освітянських кадрів, і про чорні списки ректорів. Не забули поцікавитись і про люстрацію та про реформи в галузі. Голова комітету насамперед пропонує розслідувати діяльність попереднього керівництва МОН, налагодити взаємодію між новим керівництвом, парламентськими партіями, Майданом, суспільством і прийняти новий закон про вищу освіту.
Я буду готова бути чи в міністерстві, чи в комітеті. Як вирішить фракція після всіх консультацій, які будуть проведені. Адже ці консультації йдуть з Радою Майдану, ці консультації йдуть з іншими політичними силами, ці консультації йдуть з вами. Ну, бо що ви зараз проводите, коли ви спілкуєтеся з різними кандидатами на міністра? Ви це робите для власних консультацій. І, я, і яким буде результат цих консультацій? Я прийму будь-який результат. Чому я не вношу зараз і не наполягаю на чомусь? Тому що я не можу поставити під загрозу такий консенсус досягнутий, який досягається дуже складно, через якісь власні амбіції. В цього міністра, який прийде сюди, буде дуже багато роботи. Це будуть уранові копальні. Розумієте? Тому що треба розгрібати е, те, про що я вам казала, а крім того, вибудовувати майбутнє.
Персоналії, як такі, не обговорювали. У нас було ем, висунуто ряд критеріїв, так, до, до людини. Тобто, ну, фактично, щоб об'єктивно не е, там просувати когось, а дійсно якісь напрацювати критерії і відповідно до них вже діяти. Так складалася ситуація, що просто, ну, ми вже вирішили перейти до більш такої активної фази.
Нагадуємо, зі студентами вже спілкувався Сергій Квіт, президент Києво-Могилянської академії. А також у міністерстві чекають на Михайла Саакашвілі. Людмила Кліндухова, Тарас Руденко, освітній портал «Педагогічна преса».